День української писемності та мови щороку відзначається в Україні 27 жовтня. Давайте з вами відправимося у подорож та дізнаємося, як виникла наша українська мова. Українська мова належить до слов'янської групи індоєвропейської родини. Українська абетка є одним з варіантів кирилиці. Вона налічує 33 літери. День української писемності та мови – це свято на честь літописця Нестора. Зачинателем сучасної української літературної мови вважається Іван Петрович Котляревський, а основоположником – Тарас Григорович Шевченко. Видатні українці України мають свою могутню класичну літературу, своїх визнаних світом геніїв – Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесю Українку, Михайла Коцюбинського. Так яка ж наша мова? Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. А тепер давайте з вами пограємо в гру «Яка наша мова?». Починаємо. Мова яка? Так, золота. Мова яка? Співуча, молодці. Мова яка? Чиста. Мова яка? Сонячна. Мова яка? Барвінкова, молодці. Мова яка? Солов'їна, так. Мова яка? Дзвінка. Так, молодці. Я люблю українську мову. А ви? Давайте з вами зараз вивчимо вірш. Помнемо таблиці. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Дякую за увагу!